Вони тренуються штурмувати палаци корумпованих чиновників і нейтралізовувати озброєних охоронців багатіїв держслужбовців. Це спецназ Національного антикорупційного бюро. В нову службу їх ретельно відбирали. Критерії: бездоганна репутація, мотивованість, фізична підготовка. Серед них є ветерани спецслужба, є й такі, хто раніше не тримав в руках зброю. Нині на базі під Києвом їх тренують діючі співробітники ФБР, Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів. Над завдання за 10 днів тренінгу довести до автоматизму, як діяти в екстремальних ситуаціях, наприклад, затримання в нашій ситуації порушника чи корупціонера, там коли він пересувається на автомобілі, чи затримання його на пішому ходу, чи захід в якесь приміщення, там, скажем, забезпечення роботи детективів, тому що не завжди ж нас впускають і не завжди нам раді. А в умовах, в яких зараз, скажемо, живе країна, тобто ми маємо таке достатньо велике психологічне навантаження. Тобто, ми маємо бути готові до розвитку різних сценаріїв. Американцям не дозволяють давати інтерв'ю і суворо контролюють, щоб їх обличчя не потрапили в кадр, бо вони діючі агенти спецслужби. Українські бійці поки що спілкуються через перекладача, але враження, що розуміють тренерів співслова, тактику відпрацьовували. Від інтерв'ю також відмовляються. кажуть, хай про їхні успіхи говоритимуть не слова, а кількість гучених імен затриманих корупціонерів. У нас коли проходять затримання, у нас є там певне спілкування з народними депутатами чи з іншими високопосадовими особами, які достатньо освічені, достатньо впевнені в собі. Які несуть певне морально навантаження на роботу детектива і спецназу треба вміти вчасно і адекватно зреагувати, щоб не допустити там певного конфлікту чи фізичного якогось впливу, чи навіть не допустити до використання тієї ж самої зброї. Цей тренінг частина великої програми допомоги Сполучених Штатів у реформуванні українських правоохоронних органів пріоритет подолати в Україні корупцію. Руслан Іниченко для Голосу Америки, Київ.